Idearoll. Доброго раночку! Ви на каналі idearoll, і це d100 новин світу настільних рольових ігор. Випуск номер 39 за вже 2 грудня. Ого, майже кінець року. Сьогодні, як ви бачите, нова камера приїхала прямо сьогодні. А ще це я другий раз повністю перезаписую, тому що нічого мене життя не вчить. Ладно, перед тим як поїдемо, будь ласка, задонатьте на ЗСУ, це дуже важливо, ваші перевірені фонди, на Русаріс, усюди, де ви зазвичай донатите. Зробили? Ну, поїхали до новин, бо я хочу вже спати, вже півночі, що монтувати. І перша новина від баті Йоана Нора, того самого, який зробив Mörk Borg. Ну і купа ще інших. The Nameless Scripture Jam. Це джем, де ви можете закинути свої твори по вмираючим землям. Але тут є момент. Просять надсилати все, що завгодно, але без механіки. Так, це розкриття лору, розширення лору Mörk Borg. Так що, якщо у вас є що сказати, що показати, придумати щось, історію, чи ви, я не знаю, фантастичних якихось монстрів, чи історію якогось регіону, вперед, от він вже майже почався, і буде 3 місяці. Цікаво, чим це закінчиться. Мабуть, буде нова книга з ілюстраціями Йона. Ну, цікаво, розширюється всесвіт, це завжди добре. На Bundle Holding зараз два кльових бандла по грі Heart and Spire. Heart Beneath the City і Spire the City Must Fall. Хто не знає, це такі ігри від Гранта Говіта and Rowan Rook and Decard. Дуже круті dungeon crawl, а якщо це Spire, це і вже в місті пригоди, всяке дипломатія, заговори, оце все. По Heart там буде корник, саплементи та кампанія. І це все добро за 18 долярів. По Spire Beneath the City 13 баксів корник, sourcebook і 3 кампанії, а за 20 баксів ще більше пригод та сорсбуків. Беріть, не пожалкуйте. На сайті Humble Bundle величезний бандл від Free League. За всього 18 долярів ви можете взяти майже всі їх ігри. А саме Dragonbane, Coriolis, Forbidden Lands, Mutant Year Zero, Symbaroum, Tales from the Loop та Twilight 2004 редакції. Ну і також купа саплементів для них, всякі пригоди, сорсбуки і так далі. Всього 18 долярів за таку купу PDF, це прям it's a bargain, як то кажуть. Беріть, взагалі не задумуючись, не тіряючи жодної хвилини. Деяка новин з дружнього телеграм-каналу «Рольовий Топограф». Підписуйтесь, будь ласка, лайк, вподобайку. Йому вже за 500 підписників добрався, дуже за нього радію. Так ось, для Shadowrun вийшло доповнення під назвою Tarnished Stars, і його вже можна скачати з DriveThru RPG. Книга акцентується на службах поліції та поліцейських, які діють у сетінгу Shadowrun.
Доповнення є лор, матеріал для майстра, нові NPC, нове спорядження, зброя, новий транспорт тощо. Вона випущена для шостої редакції і коштує всього 20 баксів. Так що фанати Shadowrun, гей, кіберпанкове щастя. Новина одною строкою: на D&D Beyond можна тепер скачати Lord of the Ring Role Playing Game. Вітаю, мабуть. Трішечки ктулхача. А на сайті DriveThruRPG вже можна придбати RPG Arkham Horror. Так, ви знаєте, що існує така настілка, і це, собственно, RPG по цій настілці. Навіщо нам ще одна гра по Ктулхачу, коли є мільярд інших, як то Call of Cthulhu, Trails of Cthulhu, Cthulhu Dark і купа, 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 купа інших. Не знаю, но, можливо, там щось зробили прикольно, здається, там Dice Pool D6, що ще вони там вигадали, я не знаю. Якщо вам цікаво, йдіть купіть, воно коштує 30 баксів, розкажете потім в коментарях, як вам. Також виходила безкоштовна новела Grave Robbers для неї, тобто можна вже в щось безкоштовно пограти. Ну і про мільярд ктулхачей на сайті DriveThruRPG вийшов Cthulhu by Gaslight Investigator's Guide. Вже доступно. Це Ктулхач в сеттінгу вікторіанської Англії 1880 року, газові лямпи, перше електричество і так далі. Вже зараз її можна придбати за 25 доларів. Теж не слідкував, але кажу, що цікаво, і тим паче легше на неї перейти, тому що вона повністю на базі Call of Cthulhu. Так що грайте. До новин краудфандингу. Pills Full of Gods Rehumanized. Це саплемент для Cyborg від Павел Кічман, або Кічман. Це такий дядько, який зробив для нас Core Borg, да, і взагалі активно працює в Borg ком'юніті. Що тут цікавого? Цей саплемент вже виходив, але тоді автор використовував штучний інтелект для малюнків. Зараз він заплатив нарешті <laughs> тим, хто вміє малювати, і вони намалювали охренительні арти для нього. Так що, якщо вам цікаво, в саплементі, де з'явився новий наркотик, і якщо ви його приймете, одразу побачите купу богів. Наприклад, 5d12 <laughs> богів можна знайти, а також купа табличок, купа всяких наркотиків, які ви можете знайти. Нова зброя, соло правила, от тощо. Те, що ви любите від повноцінних саплементів, тут є. Якщо ви фанат Сайборгу, не пропустіть. Не зовсім про НРІ, але котик лицар Мур. Пригоди у казковому тваринному світі. Це дитяча книжка, як ви могли здогадатися з назви, її робить якийсь українчик, але вона буде виходити англійською, по-перше всього, але можна і замовити українську версію. Що цікавого в цьому кікстартері, окрім міленького котика, якого я навіть винес на тамнейл. Ілюстрації для цієї книжки пише вже відомий, я сподіваюся, що відомий для вас, Роман Дубіна. Чи Роман Дубіна, я, пробачте, я не дуже розумію, як правильно ставити тут наголос. Сподіваюся, не споплюжив. Але якщо ви не знаєте, йдіть по лінкам в описі, там неймовірні ілюстрації Неймовірно талановитий художник, і обожнюю його твори, і знаю, що він вже потихеньку малює для НРІшників, тому супер круто. Ну і книжечку можете придбати, бо 32 євро за англійську hardcover, а 48 за англійську і українську. На жаль, окремо українську книжку взяти не можна. Ну, що ж робити, візьміть дві, підтримайте своїх, ну і будете потім на англійською і українською читати для своїх дітей, не знаю, мами, дружини або навіть боса. Assassins, Demons and Dying Gods. Доволі обскурна НРІ від Кобаяші. Кобаяші – це така достатньо відома фігура. Він написав, наприклад, Flux або Black Sword Hack, ну і ще купа різних ігор. Це маленька, дуже нішова РПГ, яка побудована на базі рушія Into the Odd, Mark of the Odd і та Каєрна. Він обожнює ці рушії. Так в центрі уваги тут звичайнісінькі люди, у яких нема ні магії, ні можливості якихось єдиноборств, ні вміють вони стріляти. Але до них звертається богоподібна якась істота, під яку звуть Вартовий, і просить вбивати демонів, які засіли серед людей. Гроші кампанія вже зібрала, так що він точно буде. Якщо вам цікава така атмосфера, цікавий такий напрямок, беріть, підтримайте Кобаяші, він кльовий. Ну і до українських новин стартував нарешті конкурс Маусріттер від m87*games. Ви могли бачити вже стрім відкриваючий, або якщо не бачили, то вже є пост, детально розповідаючи, як треба писати пригоду, які умови, а також ми додали туди список YouTube роликів, якихось статей, а також наші судді, з якими ми теж познайомились на стрімі, зробили свої пригоди. Три повноцінні пригоди для вас. Це не найкращі пригоди у світі, не було такого для них завдання. Завдання було зробити їх цікавими і різноманітними. Тому що ми будемо робити один на один стрім з кожним з суддів і розмовляти про те, як вони робили свою пригоду. Приходьте на стріми, задавайте свої питання. Мені здається, це дуже допоможе тим, хто не знає, як підступитися. Ну і на стрімі ми якраз, ви, не ми, ми запропонували, ви обрали сетінг. І сетінг обрали 90-ті Карпати весна. І я одразу хочу вам сказати, будь ласочка, 90-ті Карпати весна – це не значить, що миші в треніках барсетками стріляють один в одному в голови, тирять там якась ще тюремна тематика. Ні. Мишки, вони мишки, у них своє царство, государство, а вони живуть на фоні чогось. І фон оцей, це якраз той самий сетінг. Це люди оці велетні, у них там якісь свої мутки, у них там свої історії і артефакти то тих років, там, не знаю, касетний плеєр, чи якісь наклейки, чи ще щось.
Дев'ятка та ж сама, да, ваша улюблена. От це може бути. Будь ласка, не приносіть цей <laughs> блатняцький цей фльор в мишей. Миші, вони своє, да, вони там напівфантазійні, вони маленькі, вони там виживають як можуть. А от ці велетні довбограї, у них там, звісно, несеться, і мишкам буде, можливо, цікаво дослідити, що ж там таке. Слідкуйте, будь ласка, кожного понеділка на телеграм-каналі m87*games буде дайджест з анонсами, з новинами, як просувається гра, ой, як просувається конкурс, що нового, можливо, нові статті, якісь Q&A, якщо будуть цікаві. Так що намагаємося максимально прозоро і комунікувати з вами, ну, на запредельних рівнях. <laughs> Приймайте участь, закликаю вас, приймайте, це весело, це цікаво, це розпачковує ваш внутрішній потенціал. Ну, в общем, справа потрібна, чекаю на ваші пригоди там. Сам же я не суддя, так що можете мене питати, як це що зробити, я вам допоможу. <laughs> Я оцінити нічого не буду, я просто допомагаю це вести. І одразу, от одна з пригод від судді, від Євгена Макеєва, «Темний фонтан», вона вже доступна на Drive-Thru RPG в повноцінному зін-форматі з ілюстрацією, з версткою. Повноцінна пригода. Беріть да грайте. Качайте, і це класний приклад того, що якась звичайна річ може наштовхнути на те, щоб зробити свою пригоду. Наприклад, Євген побачив схему будівництва басейну і подумав: о, офігезно, з цього це виглядає як класна мапа для мишей. І зробив з цього класну пригоду для мишей. <laughs> Буквально за схеми, як будувати басейн. Офігезно ж, офігезно. Класний приклад того, що не задумуйтесь, що буде складно, де ж мені взяти ідеї, ідеї беруться з усюля. Маленька новинка від мене. Я нещодавно водив для хлопців та дівчат Mothership, він же Мама Човен, і я водив оцей жовтенький маленький памфлетик під назвою Haunting of Y14. Класна, класна пригода, коротка, але там є аудіороздатки, і я, собственно, дві аудіороздатки переклав українською, переозвучив і виклав як MP3, ви можете їх качати і використовувати в своїх іграх. Будь ласка, якщо ви це зробите, напишіть мені, мені буде дуже приємно, що хтось хоча б це використав. Розумію, що не ідеально, голос в мене не постановочний, на жаль, колись навчусь, але з душою підійшов, можливо, вам сподобається. Башта Зорепира! Так, мені дуже <laughs> подобається наш переклад з чатиком цієї класичної, можна сказати, пригоди для принцеси. На каналі Сондер вийшов огляд Tower of Stargazer, той самий introductory пригоди для принцески, неймовірно летальної, неймовірно божевільної, але дуже прикольної. Сондер буквально за 8 хвилин розказав, що там да як, навіть раги показав, якщо you into this kind of stuff.
Класний ролик, підтримайте його лайком, вподобайком, напишіть коментар, це завжди корисно, ну і спонукає людей робити щось ще. На каналі Інріум вийшов нарешті огляд або як грається Swords of Serpentine. Бачите, у мене тут на фоні вже є. Я з задоволенням послухав майстриню, яка розповідає всі малейші деталі, як про цю гру. Це на базі Гамшу, але про всяку теж політичну хрінь. Ви в місті, купа фракцій, виживаєте там оце все. Я вже готуюся її вести. От бачите, прикупив собі книжечку, буду читати і вам раджу. Плюс майстриня, вона з телеканалу, з YouTube каналу Грані долі, і вони там ведуть якраз запис наживо кампанії по Swords of Serpentine, то ви можете піти і подивитись, як воно взагалі грається. Класний приклад. І розказали, і показали. Офігезно, більше українського контенту. У Інріума 2000 підписників і в головному каналі. Це до хріна. <laughs> Я не уявляю, як це багато. І вони на базі цього зараз святкують. Купа людей їх прийшло привітати і подарувати свої подарунки вам. Ви можете зараз піти в Телеграм Інріума і написати коментар під новину, і у вас буде можливість виграти один. І знаєте, скільки там подарунків? 37. І ви можете виграти один з них, просто залишивши коментар. Ну, а Інріму я бажаю вибухового росту і далі. Ви робите неймовірну справу. Ваші новачківки – це офігезна ідея і офігезна ініціатива. Я приймав участь, буду приймати і закликаю всіх теж це робити. Вони багато роблять для того, щоб просувати НРІ в українському ком'юніті, за що їм велика дяка. Також знайшов там собі купу класних друзів і з ким можна пограти. І вам раджу, якщо шукаєте собі класну спільноту. Та там буває навала ботів, та там буває цілий день <laughs> обговорення ДНД. Ну, хто ж не без гріха. До речі, про не без гріха. Я знаю, є точно одна людина, яка минулий раз подумала, що я не люблю настолки. Я обожнюю настолки. <laughs> Мені навіть сьогодні прийшла доповнення для Thunder Roads. Це був жарт. Настолки – це класно, настолки – це відпочинок від НРІ. <laughs> Так що грайте настолки. Funcon UA організовує 22 грудня буде івент по Гаррі Поттеру в Києві під назвою «Гаррі Поттер і зимовий фестиваль». Планується цілий день, там буде грати Люмос, на нього можна прийти послухати, там будуть всякі квести, барахолки. Ну і те, що більше всього нас цікавить, це, звісно, НРІ зона. Сам, можливо, навіть піду туди пограти або навіть поводити. Плюс, я знаю, хтось запланував на Мьоркборі <laughs> історію про чаклунів, це буде розрив. Коротше, приходьте, Funcon UA вміють, і буде, я думаю, просто бомбезно. Особливо, якщо ви любите твори Джоан Роулінг. Ну і продовжує з Фанконом. Я, як справжня преса, мені видали анонс. Він не просто анонс, а який наступний Funcon у 2025 році буде. Знаєте коли?
7-8 червня 25 року. Є! В понеділок буде анонс, і мені видали трішки раніше, щоб я міг про це сказати. Класно, офігезно, дякую, по-перше, за довіру, а по-друге, блін, готуйте ваші грошики, гульдени, і що у вас там є, купони з Сталкера, бо купляйте квитки, приходьте грати, я в цей раз точно не пропущу, в НРІ зоні буду усюди водити, світити хлібалом, ну, коротше, буде весело. Про минулий було купа класних відгуків, я дуже жалкую, що я не пішов, але Дайскон мені трішки підправив, скажімо так, настрій. Але наступний funcon я точно не пропущу. Ще раз 7-8 червня. До зустрічі там. Приходьте. Ну і наостанок, теж у понеділок стартує відкритий плейтест Дикого поля гри від Святослава Демченко та Євгена Макеєва. Це гра про Україну в альтернативному всесвіті на базі рушія Wild Worlds, того самого, який Wild Sea використовує. Ви там будете своїм караваном по степам подорожувати, там буде містика, там буде драма. Коротше, виглядає неймовірно цікаво. В нього, я точно знаю, купа трудів вкладаються. І ось ви тепер можете приєднатися до відкритого плейтесту. Всі лінки в дописі до цього відео. Будь ласка, проходьте, записуйтесь на гру, самі водить і обов'язково віддавайте свій фідбек. Просто віддавайте, не? Бо фідбек – це дуже важливо і це покращує гру. А хлопцям бажаю допилити і вже релізнути нарешті, бо потенціал неймовірний. І на цьому нарешті закінчую цей випуск. Я його другий раз повністю записую. Сподіваюсь, що в цей раз він запишеться. Дякую, що дивитесь. Будь ласка, лайк, вподобайк, коментар. Це допомагає просувати відео. Покажіть це відео мамі, тату, любовниці. Ні, любовниці не показуйте, це херово. Показуйте всім, кого ви любите. А також, ну, і знов коментар, або можете прийти до нас в Telegram idearoll і розповісти, як вам. Ну, і підписуйтесь на Темнобаштове Болото теж, це моє дитятко, я його обожнюю. Все, гарного, продуктивного тижня, смачної вам кавусі, чи що ви там п'єте зраночку, віскар насолодовий шотландський. То й побачимось наступного понеділку на каналі idearoll в новому випуску d100 новин. Пока-пока.